Перший тиждень Великого посту, четвер. <clears throat> Слово дня. А що із-за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був. І отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, до розслабленого й каже: Сину, відпускаються тобі твої гріхи. Євангеліє від Марка один дванадцять. Коли ж по кількох днях Ісус повернувся до Капернауму, чутка пішла, що Він у домі. І там зібралося стільки народу, що не було більше місця навіть перед дверима. А Він промовляв до них словом. І от прийшли до нього, несучи розслабленого, несли його четверо. А що із-за народу не могли донести до нього, розкрили стелю над місцем, де він був. І отвором спустили ліжко, на якому лежав розслаблений. Ісус, уздрівши їхню віру, до розслабленого й каже: Сину, відпускаються твої гріхи. А були і деякі книжники, що сиділи там та й міркували собі. Як може цей так говорити? Він богохульствує. Хто може прощати гріхи, крім одного лише Бога? Ісус же вмить, збагнувши духом, що вони таке собі думають, до них і каже: Чого таке ось намислюєте у ваших серцях? Що легше сказати: розслабленому відпускаються тобі гріхи? Чи сказати: встань, візьми твоє ліжко і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовить до розслабленого. Кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди до свого дому. Устав той і зараз же, взявши ліжко, вийшов на очі всіх. Тож чудувалися всі, хвалили Бога і промовляли: Ніколи ми такого не бачили.
Подумай сьогодні, у таїнстві сповіді ти одержуєш прощення гріхів. Коли ти востаннє сповідався? Пригадай собі умови доброї сповіді. Чи ти дотримуєшся їх? Діл своїх не полиш, і творіння свого не відкинь, суде праведний. Хоч один я згрішив як людина більше за будь-яку людину чоловіколюбче, але як Господь усіх, ти маєш владу відпускати гріхи.